У рамках відзначення Міжнародного олімпійського дня на Бродівщині тривають спортивні заходи. Зокрема, 10 та 12 червня на території парку «Північне Поділля» поблизу села Пониква Бродівського району біля комплексної пам'ятки природи «Триніг» відбувся туристичний злет. Організаторами злету виступили Підкамінський деканат Української греко-католицької церкви на чолі з отцем Михайлом Бакаєм та вчителі фізичної культури Андрій Васюта та Валерій Остапчук. Наметове містечко розбили у підніжжя гори учні Підкамінської загальноосвітньої школи, Паликарівського навчально-виховного комплексу, Маркопільської, Звижинської, Попівецької, Голубицької, Пеняківської, Орехівчицької та Нем'ячівської загальноосвітніх шкіл. Загалом близько 110 учасників. Підтримати своїх вихованців приїхали і священнослужителі з цих сіл. Кожен день розпочинався молитвою і завершувався службою Божою. У програму заходу входили такі види змагань, як крос-похід, переправи, орієнтування на місцевості, конкурс на християнську тематику, катехізація, лабіринт, ознайомлення з місцевістю, ватра, змагання з волейболу та футболу. Працівниками парку «Північне Поділля» для учнів було організовано екскурсії до гори Триніг та проведено цікаві бесіди.
Вже вдруге ми проводимо такий туристичний злет, як цього року. Минулого року ми пробували, як воно може нам вдатися на прикладі трьох шкіл. Ідея була підхоплена викладачами фізкультури, які цього року зібралися на метод об'єднання разом з священниками Підкамінського деканату Греко-католицької церкви. І разом у сьогоднішньому році представляють вже кожну парафію, кожну школу нашого деканату. Мета цих змагань полягає у тому, щоб показати, як можна виховувати дитину у християнському дусі через фізичну культуру, через спорт. Власне, показати ті найвищі якості, які має кожна дитина. Повага один до другого, підтримка, любов, деколи навіть таке своєрідне розчарування, яке має дитина, щоб вона все це переносила разом з Богом, щоб вона ніколи ніколи не звинувачувала, що вона бачила, як важко вдається перемога. Все це потребує зусиль, як фізичних, так і моральних. Велика вдячність є вчителям Підкамінської школи, Паликарівської школи, які досить сильно працювали у тому напрямку, що розробили власне положення цих змагань. Вдячність священникам Підкамінського деканату, які ночують тут разом з дітьми, які разом з ними моляться, розпочинають, завершують день. Велика вдячність усім іншим викладачам, які є присутні у сьогоднішньому дні тут, які підтримують, які готують дітям їсти, допомагають їм готувати їсти, вчать їх готувати їсти. Вдячність є відділу освіти, який також підтримав Національному парку Північне Поділля, який радо нас запрошує, який розповідає, проводить екскурсії, дозволяє нам відчути і побачити усю цю красу, яку створив Бог.
Ми приїхали сюди на змагання. З нами приїхав класний керівник. Мої враження дуже позитивні, тому що ми тут навчилися самостійності. Ми знаємо, як поводитися правильно, ми навчилися, як готувати правильно їжу, яку я навіть не знала, не могла сама приготувати. Я дуже сильно вдячна нашому отцеві. Я настільки вдячна, що я не можу передати ці враження. Мені тут дуже сильно сподобалося, тому що я побачила триногу, дізналася історію триноги.
В цьому таборі мені дуже сподобалось. Ми навчилися, як виживати в лісі, як самим готувати їжу, воду очищувати. Також ми брали участь, ходили на екскурсії, то було дуже цікаво. Їжу ми також самі готували разом з вчителями. Було дуже цікаво. Я брав участь майже у кожному конкурсі.
Мені сподобалося в перший день, коли ми пішли на екскурсію. Я була дуже вражена, що в нашій місцевості є великі камені, велика красива природа. Мені дуже це сподобалося. На другий день це був крос-похід. Я брала в ньому участь, мені дуже сподобалося. Це було дуже захоплююче, було трошки страшно, але потім я подолала цей страх.
В першу чергу я б хотіла подякувати за ці чудові змагання, які організував Підкамінський деканат, отці. І що навчив мене цей табір? Ну, виживати, можна так сказати, в польових умовах. І познайомилася з новими друзями, набралася чудових вражень. Можна сказати, в деяких випадках вижити в екстремальних умовах.
Привітати учасників заходу прибули депутат обласної ради Ігор Криськів, завідувач сектору молоді та спорту районної державної адміністрації Наталія Гудима, які передали дітям солодкі подарунки, олімпійські грамоти та пам'ятні значки.
Приємно було сьогодні тут бути на природі з молоддю, з активною молоддю, яка, напевно, відклала свої смартфони, відклала комп'ютери і тут сьогодні дійсно проводить свій вільний час. Велика подяка Підкамінського деканату Греко-католицької церкви і що вони організували таке дійство, що вони тут справді виховується майбутнє нашої держави. Також приємно, що є сьогодні і районний відділ молоді і спорту, який теж долучився до цього заходу, який теж тут разом з дітьми. Я думаю, що на слідуючий рік такі заходи будуть ще багаточисленніші, тому що сьогодні 9 шкіл, напевно, на другий рік буде на порядок вище. І це справді майбутнє України, це майбутнє наших дітей.